Одна бригада працювала на ремонті дороги 7 годин, після чого до неї приєдналася друга бригада. Через 2 години їх спільної роботи ремонт було закінчено. За скільки годин може відремонтувати дорогу кожна бригада, працюючи самостійно, якщо першій для цього потрібно на 4 години більше, ніж другій? Ми маємо складати швидкості. Нехай час першої бригади дорівнює х, тоді Т другий у нас буде х-4. Швидкість першої бригади 1 ділити на х. Чому? Бо один ремонт за х годин. Швидкість другої бригади, власне, буде 1 на х-4. Скільки годин працювала перша бригада? 7, а потім через 2 години до неї доєдналася друга, але вона працювала 7 і 2, 9 годин. Вона 9 годин працювала зі швидкістю 1х. Друга бригада доєдналася і лише 2 години працювала зі швидкістю 1 на х-4. І разом вони виконали повний об'єм роботи один ремонт. ОДЗ тут очевидний, х не дорівнює 0, х не дорівнює 4. Спільний знаменник. Тут не вистачає х-4, тут не вистачає х, а тут не вистачає того іншого. Множимо і одразу ж викидуємо знаменник, тобто 9 на х-4 плюс 2х мінус х, мінус 1 на х це просто мінус х на х мінус 4 дорівнює 0. Все помножимо на мінус 1. Коли ми розв'язуємо квадратне рівняння, а має бути додатнім. Це таке побажання. Знову ж таки, теорема Вієта 12,3. Перевіряємо і відпадає саме трічка. Чому? Бо ми знайшли х, х у нас був, це час першої бригади, який вона витрачає на роботу. А друга це х-4 на 4 години менше. І 3 мінус 4 мінус 1 час не може бути від'ємним, не задовольняє умову. Відповідь у нас 12, це власне годин, перша бригада. Коли ми розв'язали рівняння, це, можливо, ще не відповідь на задачу. Давайте подумаємо, що у нас питали. За скільки годин може відремонтувати дорогу кожна бригада? Ось перша за 12, а друга це х-4, тобто 12 мінус 4 дорівнює 8 годин. Це у нас друга бригада.